По шаровій ціні такі на аукціоні зараз стоїть е, Volkswagen Touran семимісний. Це у нас е, десятий год. двісті п'ятдесят сім пробіга, семимісний, він один і шість дизельок. Ось такий стан. М, Ціна зараз його на даний момент три тисячі вісімсот. От, е, десь через час буде аукціон. Це болячка, да? Болезнь постійно їхати це в Volkswagen. Тут висить постійно обшивка. Десь через час буде аукціон. Ну, я думаю, десь за чотири тисячі п'ятсот, може і дешевше він піде за аукціон. А ну, плюс комісія, плюс все десь, я думаю, м, п'ять з половиною. Він би був хорош. За це нормально, в принципі, ціна. Ось два комплекта в нього. Зима, літо, парктронічки стоять, такі дефектики показують там по кузову невеличкі царапини. Кстати,